Друзі, всім привіт! Сьогодні почалися літні канікули. Ми з батьками приїхали в боулінг. Ну, я вирішив почати з боулінгу ці найпрекрасніші канікули. Так що ми сьогодні в боулінгу будемо. Йдемо з нами.
Все, ми вже перебулися. Тато в нас починає перший. Папа, папа. Молодець.
О! Да ну, страйк? А ні.
Yes.
Ну, було хорошо.
Yes. Yes. Все, Илюха, твоя очередь. Давай, давай. Вже непогано. Ну, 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 давай, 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 давай. Неплохо. Ми потрошку доганяємо тата. У папи зараз 9, у мене 8. Ого.
І мама, тебе теж 7.
А у нас з тобою по 7. Давай, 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 давай. Молодець. Ого. Папа буде, мабуть, нам оплачувати обід чи вечерю.
Ай. А було хорошо.
Ну, почти.
А это быстрее, естественно, не посчитает.
У нас зависла дорожка, но ми не здаємося. О! О!
Ну, почти. Мама только что выбила страйк. Илья обиделся.
Мама, мама. На табло циферки меняются очень быстро. Ничего, ничего, нормально. Давай. Догоняй. Молодец.
Вот он, босс цих боулінгів. Давай. Давай, давай, мимо. Да мимо. Ты должна была мимо, мимо, мимо.
Короче, папа долго по задних, а теперь нас перегнал, выбил страйк. Все, папа уже 70 очков. Так, в першому у нас раунді победил папа.
Да, я вигравав.
Проиграл Илья. Другий раунд. Ну як, Ілля?
Мені сподобалося все.
Але хто програв?
Я два рази.
Хто сплачує нам рахунки? А чого ти на мене пальцем показуєш? Так, накидалися ми шарів, потратили багато енергії. І куди ми тепер йдемо? Ілюха буде оплачувати. Каже: мама, відчепись від мене, мама, мама, мама. Вже вибрав, що ти будеш. Що ти так довго думаєш?
Мої.
Все, Ілля після своїх програшів хоч почав посміхатися, бо купив собі свій улюблений чізбургер Double. Колись він заказував Big Tasty, щось воно йому не дуже зайшло.
Смачного!
Дякую, ти підеш. Я чого був такий грустний? Бо був голодний. Покушав і улыбка на моєму обличчі. Я поїхав кататися.
Так. А тепер ми приїхали в парк
Да.
відпочивати, бо дуже гарна погода.
Угу.
Літо нарешті.
І я їду кататися.
У нас майже всі прогулки не проходять без спортплощадки. Бо хто у нас зростає, правильно, будущий акторський чемпіон. <laughs> Чемпіон-актор. У Ільї з'явилася якась ідея фікс. А де ти зібрався?
Ми тут підійшли к озеру, і я таки подумав, а чого б мені не помочити ножки? Хоч я і в носках, і в кросівках, ну нічого страшного. А
О, тепла?
вона холодна.
Холодна?
Да, дуже. А я. Це яка температура? Мінусова? 100 мінус? Мінус 100?
Не знаю. Я не хочу пробувати, яка вода.
Ну, привикай, привикай. Ой.
Ще в тому році ти в цьому болоті купався.
А я вже не. Я зараз йду на катамарани. Я надіюся, що вони там будуть. Я хочу дуже на катамаранах покататися. Так що зараз подивимося, є вони чи нема.
Прийшли ми катамараном.
Що там? І мальчики, там якісь два хлопчики.
Нема.
Один сидить возле катамарану.
Нема. Хоча якось так цікаво. Вже літо і ще немає їх. Ладно, приїдемо.
Йдемо нові шукати.
Нові?
Та ладно, шутка. Я маму вмовив купити мені вату. На замість катамаранів.
О, а Даня б зараз нирнув би по-любому.
Ой.
Гляньте на розміри цієї вати. Ай, капець.
Мені подобається.
Хто також так полюбляє вату, як і Ілля, обов'язково ставте лайк.
Друзі, ось так я провів свій перший день канікул, літо, та як завгодно. Мені сподобалося. Ось, ще купила морозиво. Вкусно. Ну, а на цьому все. Ставте лайкосики, підписуйтеся на мій канал. Всім удачі і всім пока-пока!